Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі GymBeam. З вами я, Олеся Шевчук, майстер спорту України з бодібілдингу. І сьогодні ми з вами розберемо функціональне тренування на усе тіло з аксесуарами від GymBeam. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Тут ми робимо ваші тренування ефективними. Отже, перша вправа, яку ми сьогодні розберемо, це тяга в нахилі з використанням ось такої довгої резинки від GymBeam. Починаємо рух з відведення тазу назад, згинаємо коліна, корпус нахиляємо вперед. Це вихідне положення. Виконуємо тягу руками до грудей, стискаємо лопатки, скорочуємо м'язи спини, робимо видих, повільно опускаємо руки вниз, розтягуємо м'язи спини, робимо вдих. Виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень. Наступна вправа – присідання з розведенням колін, яка призначена для розвитку м'язів ніг і сідничних м'язів. Для початку одягаємо коротку резинку від GymBeam трохи вище колін, ноги ширше ширини плечей, носки розвернуті в сторони, спина пряма. Опускаємося вниз нижче паралелі, поясницю не прогинаємо і не округляємо. В нижній точці ми фіксуємося, розводимо коліна в сторони, скорочуємо сідниці і робимо видих. Повертаємося у вихідне положення, робимо вдих. Виконуємо п'ятнадцять повторень. Наступна вправа – випад з розведенням рук в сторони. Ми будемо використовувати ось таку довгу резину, фіксуємо її під передньою стопою, іншу ногу ми відводимо назад, опускаємося вниз, коліна під кутом дев'яносто градусів, і в цей час ми розводимо руки в сторони, скорочуючи наші м'язи плечей. Внизу ми робимо вдих, корпус не нахиляємо вперед і не відводимо назад, спина пряма, піднімаємося у вихідне положення, робимо видих. Виконуємо п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Далі ми опускаємося на коврик. Наступна вправа – відведення коліна в сторону з обважнювачем. Фіксуємо наш обважнювач на рівні гомілковостопа і опускаємося на четвереньки. Спина при цьому пряма. Починаємо рух з відведення коліна в сторону, при цьому корпус не розвертаємо в сторону. Вгорі ми скорочуємо сідниці, робимо паузу і видих. Повільно опускаємо вниз, не розслабляючи м'язи, робимо вдих. Виконуємо двадцять повторень на кожну ногу.
І остання вправа, одна з найефективніших вправ для розвитку сідничних м'язів, це, звичайно, сідничний міст з розгинанням ніг. Для цього ми будемо використовувати коротку резинку і обважнювачі. Обважнювачі ми фіксуємо на гомілковостопах, а резинку одягаємо вище колін. Лягаємо на підлогу, спина пряма, коліна згинаємо, підтягуємо до сідниць. М'язи кору напружені, копчик підкручений. Піднімаємо таз вгору, скорочуємо наші сідниці і одночасно з цим випрямляємо одну ногу. Повертаємося у вихідне положення і повторюємо на іншу сторону. Виконуємо двадцять повторень. Це у нас кругове фулбаді тренування, тому усі вправи ми виконуємо тричі по колу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, відео вам було корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.